Доля кремлівських мільярдів. Держдеп підтверджує, що американська адміністрація поки що не визначилась, як саме використовувати заморожені російські активи і що рішення шукатиме тепер «Велика сімка» на своєму найближчому засіданні. Водночас відставні фінансисти і топ-чиновники закликають Білий дім вже зараз, не чекаючи партнерів, віддати гроші напряму Україні. В чому основні протиріччя? Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розібрався в ситуації і розкаже всі подробиці. Дмитре, я тебе вітаю. Отже, які варіанти зараз обговорюють?
Саш, багато інформації, багато ексклюзивних коментарів. Намагатимусь встигнути все розповісти. Отже, станом на зараз ситуація така, що разом з пакетом допомоги партнерам, зокрема Україні, про який багато говорили, є ще законопроект, який затвердив Конгрес, який підписав президент, він став вже законом, так званий Репо Акт, про який говорять менше, але він дає американській адміністрації законні юридичні підстави для того, щоб передати Україні щонайменше ті російські гроші, які заморожені тут, у Сполучених Штатах. Але питань дуже багато. Ну, а як фізично це все зробити, як оформити? І, наприклад, діятимуть Сполучені Штати першими чи чекатимуть загальної згоди, чекатимуть спільної позиції партнерів по Великій Сімці? Ну, куди поставити це питання, як не до Державного департаменту Сполучених Штатів? Ну і під час свіжого брифінгу дійсно заступник речника Ведант Пател почув, що Сполучені Штати продовжують шукати варіанти разом із європейцями. Сказав тут, процитую, «Ми продовжуємо опрацьовувати це питання, вивчаємо варіанти, шляхи, які можливі у різних правових та судових системах, що існують у країнах, які складають нашу коаліцію». Тобто, зверніть увагу, мова йде про коаліційне, про спільне рішення. Також є зараз позиція, яку озвучив радник президента із національної безпеки Джейк Салліван. Каже, країни джі сім все ще розробляють конкретний механізм вилучення російських активів і збираються з цього питання діяти колективно. Тобто, давайте зафіксуємо. З цього стає зрозумілим, що станом на зараз американська адміністрація все ж таки не хоче діяти окремо і чекатиме спільного рішення із європейцями і хоче закріпити його рішенням Великої Сімки. Така позиція викликає дуже багато критики. Ну, хочу, зокрема, звернути вашу увагу на свіжу публікацію, яка з'явилася у Wall Street Journal. Велика стаття за підписом економіста зі світовим ім'ям, екс-президента Світового банку Роберта Зеліка. І якраз він закликає адмініст... американську адміністрацію, Білий дім, діяти відповідно до нового закону. А отже, одразу не чекаючи передати ті гроші Україні. Ну, щонайменше спершу ті, які є тут в Америці. Тобто діяти першими, не чекати і показати приклад. Пише він чітко, тут процитую, що Україні можуть, в принципі, передати більше сімдесяти одного мільярда, які зберігаються у Бельгії в Євроклір, а також кошти інвестовані в американських доларах, канадійських доларах, британських фунтах. І сумарно це більше ста мільярдів. Але дивіться, якщо навіть дослухатися до цієї позиції, то теж дуже багато суперечностей. Ну, наприклад, а як і коли ці гроші витрачати? Тобто Україна матиме можливість їх отримати і витратити, ну, Умовно кажучи, на зброю, чи їх треба відкласти і витрачати лише на відновлення. І, наприклад, чи ці гроші надійдуть напряму в Україну, ну, до бюджету, або створять якийсь фонд, який ними керуватиме. І тут маса варіантів. Ну, наприклад, я самого Боба Зеліка запитав, і він пропонує передати ці кошти Світовому банку, який разом із ем ве еф якраз акумулює фінансову підтримку від, від партнерів для України. Ну, давайте послухаємо цю думку, буде ясніше.
Світовий банк керує цільовими фондами для України. Тож одним із варіантів було б провести гроші через трастовий фонд. І цей фонд має працювати напряму з українцями. Ви б отримали значно більше підтримки, якби така група працювала з Україною, зокрема, щоб забезпечити прозорість.
В кулуарах саміту Світового банку і ем ве еф я питав думку українського міністра фінансів. Дуже чітко почув від нього, Сергій Марченко сказав мені, що Україна хоче, щоб ці гроші надійшли в український бюджет без будь-яких посередників, без будь-яких структур, які могли би за Україну, але без України приймати рішення. Ну і щодо використання цих коштів теж питав я Пенні Пріцкер, спеціальну представницю США з питань економічного відновлення, і від неї почув два цікавих меседжі. Перший, що Сімка могла би ухвалити це рішення для того, щоб використати заморожені російські кошти не всі, а хоча б частково. Це важливо, це був би такий поступовий крок. Ну і по-друге, вона особисто вважає, що ці гроші треба притримати, використати тільки для економічного відновлення України. Давайте з перших вуст почуємо.
Для яких цілей слід використовувати ці активи?
Of things should the, those assets be used for? I believe it should be used for reconstruction and building the future and making this notion of uh, resilience to recovery to renaissance a reality.
Я вважаю, що їх потрібно витратити для відбудови України, розбудови українського майбутнього і таким чином зробити реальністю цю українську стійкість до відновлення та відродження.
Тобто від топ-чиновниці ми чуємо ідею використати ці гроші в майбутньому, ну фактично як репарації. Втім, величезна кількість американських експертів, активістів, структур, які з самого початку лобіювали цю ідею, коли в неї ніхто ще не вірив, все ж вимагають, щоб американська адміністрація передала ці гроші, ну, просто безвідкладно. Давайте послухаємо одну з думок.
Тримати гроші про запас, щоб профінансувати відбудову України, звучить добре.
Holding the funds in reserve uh, in order to fund Ukrainian reconstruction is all well and good. But the truth is that if Ukraine loses this war, or if it becomes a frozen conflict, there won't be a reconstruction.
Але правда в тому, якщо Україна програє війну чи вона перетвориться на заморожений конфлікт, нічого буде реконструювати. Тому ці кошти мають бути передані Україні терміново, так швидко, як тільки можна.
So I think that these funds have to be transferred over immediately, as quickly as humanly possible, and that the Ukrainians should have the ability to use these funds in any way they need to in order to bring this war to a conclusion.
І українці мають використати гроші так, як самі вважають за потрібне, щоб лише довести війну до кінця.
Ну і дуже важлива позиція, тобто треба розібратися, цей закон просто закладає підвалини для того, щоб гроші конфіскувати, чи американська адміністрація вже зараз має такі права і повноваження. Ну і теж від експерта ми почули, що це можливо, законно і реально вже зараз. Теж давайте почуємо.
Therefore, by having passed the Repo Act, Congress essentially just removed any doubt that the president has the authority to do this.
Ухваливши закон, Конгрес прибрав будь-які сумніви, що у президента є право на таке рішення. І ми вважаємо, Байден має це зробити просто завтра.
So we believe that President Biden should be able to do, do this and should do this as soon as tomorrow, if he, if there were the political will in the administration to take this action.
Потрібна просто політична воля його адміністрації, щоб піти на такий крок. А от технічні механізми перерахунку коштів і Штати, і їхні партнери по джі сім легко можуть виробити.
The technical elements of actually transferring these funds and creating the mechanism for being able to do so is something that I believe that the United States.
Головне – політична воля забезпечити українську перемогу якомога скоріше.
Ну і підсумовуючи, хочу сказати, в принципі, байдуже, що є різні позиції. Навпаки, це добре, бо ці позиції озвучують, ну і таким чином можна спробувати виробити спільний план і спільне бачення між Україною і Сполученими Штатами. І робитимуть це протягом найближчих півроку і Велика Сімка, і Україна в переговорах зі своїми партнерами. Колеги, Київ.
Дякуємо, Дмитре, тобі за цю інформацію. Нагадаю, це був наш спецкор з Вашингтона Дмитро Анопченко з останніми новинами щодо арештованих російських коштів у США.